Сьогодні я хочу вам розповісти про шкоду стероїдів. По-перше, коли ви робите ін'єкцію тестостерону, ваш артеріальний тиск зростає. Якщо тобі більше сорока років, то в тебе є ризик отримати інсульт, крововилив у мозок та параліч. По-друге, надлишок тестостерону конвертується, ароматизується в естроген. А естроген, як ви знаєте, це жіночий гормон. У вас буде ожиріння по жіночому типу, знижена лібідо і так далі. По-третє, ваш рівень поганого холестерину буде зашкалювати, оскільки тестостерон виробляється з поганого холестерину. Саме тому, коли мої пацієнти приймають ендотерапію, рівень поганого холестерину в них також знижується. Рівень тестостерону збільшується в рази. Якщо ви вживаєте стероїди, то ваш холестерин буде зашкалювати, а це призводить до формування бляшок, які і призводять до інфарктів. Звичайно, найважливіша та шкода від стероїдів – це атрофія ваших тестікул. Ваша фертильність буде знижуватись, здатність створювати тестостерон буде знижуватись, з ним якість вашого життя. Якщо тобі цікаво, пиши в коментах «Альфа» і отримуєш одразу відповіді на всі питання.